У Полтаві попрощалися із загиблими військовими, як про них згадують рідні.
А я ніколи не почую. Мамулечка, я тебе люблю, ти в мене сама розумна, сама красива.
Підготовка котелень до опалювального сезону на Полтавщині. Скільки витратили грошей?
Потрібно було демонтувати стару трубу, демонтувати старий фундамент.
Завершення збору ранніх зернових культур у регіоні. Скільки намолотили?
В результаті сама вага зерна нижча, ніж повинна вона була бути.
Волонтери з Решетилівки готують тушонку для військових. За яким рецептом?
Так ми вже дійшли до того, що ми почали за день закупляти по 50 кг, по 60 кг м'яса.
Біля Свято-Успенського собору у Полтаві дві труни, накриті українськими стягами. Обидва бійці з Полтавщини, які брали участь у російсько-українській війні, полягли у середині серпня. Прощаються із сином батьки загиблого воїна Дмитра Бута. 41-річний солдат пішов на фронт у березні. Помер 14 серпня від серцевої недостатності у лікарні міста Костянтинівка. На війні отримав тяжкі поранення, розповідає його мати.
Воював в Сєвєродонецьку, був поранений в голову. Після госпіталя знову повернувся на передову. Він у мене патріот був. Він любив свій край і свою землю. Я, каже, сижу як на галках, я не можу, хлопці воюють, як я в очі синові дивитимуся. А я ніколи не почую. Мамулечка, я тебе люблю, ти в мене сама розумна, сама красива.
Попрощатися із воїном прийшли колеги та друзі. Родом Дмитро Бут був із Зіньківської громади.
Працювали ми разом на БТФ «Колтюбінг», є така компанія по <clears throat> нафтогазова промисловість. І він був там механіком, я в той час працював там водієм. Ми з ним практично одного року. Ну, страшно навіть представити собі про те, що тоді я не мог подумати, що він буде воювати, а я до нього прийду на похорон.
Він давав поради, направляв на правильний шлях, був як старшим братом. Я хрестив його сина Вадима. Гарною був людиною, гарним другом, надійним. Останній раз, коли з ним спілкувався, сказав, якщо мене стане, ти ж другий батько сину.
У Дмитра Бута, окрім батьків, лишилось двоє дітей.
А 15 серпня від кулі снайпера загинув Олександр Караман. Сталося це біля села Богородичне на Донеччині.
Воювати він пішов в перший же день, як почалась війна, бо він не міг сидіти, як тільки літаки стали літати по нашому небу, він уже сказав, що ну я вже можу йти. Він зібрав вещі і пішов. От, і він у нас родом з Російської Федерації, але йому було за честь загинути за Україну. Я знала, що він так, навірно, в нього було скільки емоцій.
Воїну було 49 років, мав звання майор. У нього лишилися дружина, сестра, син та онука.
Мій батько був насправді великою людиною з великої літери. Він давав приклад своїм прикладом. Він віддав своє життя і хотів віддати своє життя за вільну Україну, щоб ми тут жили спокійно.
Дуже любив свою онучку. Вони гралися там в доктора, любили гратися, читати казочки там на ніч. Вони дивилися і вивчали предмети шкільні, він її повчав там слова, вірші. Лікарем був дідусь, а потім вони мінялися. І отак от гралися. Це були останні тижні перед війною, коли дитина приїжджала до нього в гості, і вони проводили так час. І він, напевно, тоді був якимсь самим щасливим.
Олександра Карамана поховали на Затуринському кладовищі біля Полтави, а Дмитра Бута у Зіньківській громаді. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На відновлення дороги у Великобагачанській громаді, куди 24 серпня влучила російська ракета, потрібно приблизно тиждень. Ця ділянка перебуває на балансі Агентства місцевих доріг Полтавської області. Ремонт планують розпочати 27 серпня, розповів начальник відділу ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг установи Владислав Чичкань. Скільки грошей потрібно на ремонт, поки невідомо. Фінансування, ймовірно, нададуть з обласного бюджету, розповів Чичкань.
Треба ж відновити насип земполотна, треба влаштувати основу і відновити дорожнє покриття. А також ліквідувати аварійні дерева, там обгорівші дерева, їх треба спиляти, щоб вони не становили загрозу для учасників дорожнього руху. По-перше, ми з'ясовуємо, чи працюють там військові щодо обстеження. Якщо вони закінчили всю свою роботу, то наші фахівці вже завтра проведуть обстеження, складуть відповідні акти, звернуться з заявами в поліцію і до військової адміністрації. І я думаю, що вже з суботи орієнтовно вже розпочнуться відновлювальні роботи.
Операторка котельні Тамара Синиченко запускає котел.
Котельню до опалювального періоду готували від початку червня. Тут замінили димову трубу, каже майстер Богдан Кеблеш.
Потрібно було демонтувати стару трубу, демонтувати старий фундамент, потім все це відновити в зворотньому порядку. До того ж, ця труба секційна, тобто її потрібно було скласти, а потім вже встановлювати за один раз.
Котельня обслуговує один з мікрорайонів Полтави. Гарячої води у помешканнях не було понад 2 місяці, каже Ніна Сердюк. Та про ремонт місцевих жителів сповістили завчасно.
Ми знали про те, що теплої, гарячої води не буде протягом кількох місяців, але всі з розумінням це зустріли і кожен по-своєму це сприйняв. Хто почав купувати бойлер, хто грів воду по вечорах і зранку, і ввечері. Ми гріли, тому що бойлера у нас немає, і вирішили його не ставити. Думаємо, що це все-таки така короткочасна проблема.
Технічний директор Полтава Теплоенерго Володимир Пасічко говорить, нині на підготовку котелень, які обслуговує підприємство, витратили понад 30 мільйонів гривень. Це, зокрема, гроші установи.
Якщо казати про об'єкти реконструкції, то в цьому році ми виконуємо реконструкцію котельні «Квітуча 6». От на реконструкцію цієї котельні були кошти виділені як із обласного бюджету, так і з бюджету міста Полтави. Також за кошти обласного бюджету профінансовано початок реконструкції котельні по вулиці Миколи Дмитрієва, 7К, який буде закінчений в наступному році.
Відключати котельні для підготовки їх до нового опалювального сезону підприємство «Полтава Теплоенерго» розпочала від середини квітня. Нині з 91 котельні підготували та відремонтували 84. Це 92% від загальної кількості. Крім Полтави, це робили у Карлівці, Машівці, Котельві та Решетилівці. Там підприємство також надає послуги. Корективи у роботу внесла війна, говорить Володимир Пасічко.
Майже всі роботи, які ми планували на початку року, в півтора рази збільшилась як мінімум вартість матеріалів. Також суттєво збільшились сроки поставки необхідних матеріалів. Ну, для прикладу, Миколи Дмитрієва 7К вимушені перенести закінчення реконструкції на наступний рік, тому що котли лише прийшли в серпні.
Загалом у регіоні до роботи в опалювальний період мають підготувати 179 котелень. Нині готові 146. Ще на 33 котельнях підготовка триває, розповів Едуард Рева.
На підготовку до опалювального сезону було витрачено майже 100 мільйонів гривень. Це в більшій частині це кошти підприємства, але і деякі громади теж виділяли свої гроші. Будуть із обласного бюджету на поповнення, тому що на сьогодні там є деякі вузькі моменти, які пов'язані з критичною інфраструктурою.
Передбачено порядка 100 мільйонів з обласного бюджету, з резервного фонду.
За словами Едуарда Реви, завершити підготовку до опалювального сезону в області планують до 1 жовтня. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
На Полтавщині завершили збір ранніх зернових та зернобобових культур. Усього намолотили 1,5 мільйони тонн зерна із загальної площі майже 368 тисяч гектарів. Пшениці зібрали 1 мільйон 100 тисяч тонн, ячменю понад 348 тисяч тонн, гороху майже 21,5 тисячу тонн. Жита намолотили 13,6 тисяч тонн, вівса 9 тисяч тонн. Збирати зерно почали на початку липня. Через дощі жнива тривали довше, ніж зазвичай. Погодні умови вплинули і на кількість зібраного. Цьогоріч це на 200 тисяч тонн зерна менше, ніж торік. Однак цього вистачить для харчових потреб та наступної посівної, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов.
Причина того, що ми все-таки отримали меншу врожайність, ніж в минулому році. Ми вважаємо, що головна причина – це відсутність вологи в той момент, коли зерно формувалось і наливалось. Тобто є такий момент, як він називається вигорання. Це не пов'язано з вогнем. Вигорання – це, значить, в посушливих умовах колос розвивається досить швидко, зерно не набирає необхідної ваги і йде швидке його дозрівання. Тобто зерно виходить сплющене, натура його низька, і в результаті сама вага зерна нижча, ніж повинна вона була бути.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 45 тисяч 850 російських військових. Знищено, зокрема, 4245 бойових броньованих машин та 1929 танків. 1037 артсистем та 148 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 828 безпілотників, понад 430 літаків та гелікоптерів, а ще 3160 одиниць автомобільної техніки. Збито 196 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
Житель Решетилівки Дмитро Федак дістає з автоклава тушонку. Готують її для військових на фронт. У пристрій вміщається більше двох десятків півлітрових банок.
Вариться воно десь 3-4 години. І потім треба чекати ще годин 10, поки це все вичахне. І далі можна це все розбирати. І заряджати новий автоклав. У нас є три автоклава, і ми по черзі все варимо.
Збираються вдома у родини Тетяни Федак. Для роботи облаштували недобудовану літню кухню.
Закупили доски, закупили кран, тут по сусідах знайшли мойку, знайшли газову плиту, той балон дав. <laughs> Ну, в общем, так все ми за Декілька днів тут все оборудували.
Виникла ідея неспроста. Багато друзів на передовій, і в один такий момент я спілкувалася зі своїм хорошим товаришем і запитувала в нього, що тобі потрібно на даний час. Він каже: Насть, ну у нас зараз шестеро, сидить там вони в своєму укритті. Він каже, на нас усіх тільки одна баночка консерви і вода, і водичка з батареї.
Готувати тушонку почали 5 місяців тому. За цей час передали близько 3000 баночок, розповіла Анастасія Пилипенко.
Думаю, відсотків 85 вже ті, що відправили на передову. З однієї баночки можна нагодувати як мінімум двох людей. То я думаю, за ці 3 тисячі як мінімум 6 тисяч людей вже скуштувало нашу тушонку.
Спочатку варили потрошку, там купляли м'ясо по 12-15 кг, там на один, на два автоклава. А потім потреба пішла більша, почали заказувати більше. Були такі дні, що ми навіть не встигали готувати. Так ми вже дійшли до того, що ми почали за день закупляти по 50 кг, по 60 кг м'яса.
Рецептуру тушкованого м'яса розробляли самі, каже Юлія Козаренко.
Наша головна мета, щоб тушонка була смачною, тому що по-іншому ніяк. Тому, звичайно, перші партії ми викоштовували, скільки солі потрібно, скільки приправ потрібно, і знайшли ідеальний рецепт, про який я вам не розкажу. <laughs> Але ми використовуємо сіль, перець і більше нічого зайвого.
Готувати тушонку збираються за графіком, каже Тетяна Федак.
Вівторок, четвер і субота – це у нас виходить як м'ясний день. Да? Ми закупляємо м'ясо, ми нарізаємо це. І в інші дні, там між ними середа, п'ятниця і неділя, Діма це все переварює. Звичайно, потрібно, щоб був якийсь санітарний день, тому що це все ж треба прибирати.
М'ясо, спеції та необхідний інвентар закупляють за гроші благодійників та за власні.
Баночки брала по сусідам після війни повернути мені. Основний посил, що закладався в цю етикетку, чому повернути саме баночку, щоб хлопці поверталися живі.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На Полтавщині 25 серпня розпочалося онлайн-голосування за ескіз поштової марки «Гадяцьке сафарі». Для цього з близько 200 поданих пропозицій відібрали 9 малюнків. Проголосувати за найкраще можна до 31 серпня включно. Після цього визначать переможця. Який буде тираж марок та скільки грошей потрібно на друк, поки невідомо, розповів директор Полтавської філії «Укрпошти» Юрій Набасов.
Начебто один із кандидатів оцих 9 марок мешкає принаймні наразі на Харківщині, всі інші на Полтавщині. Проголосувати за ескіз нової марки «Гадяцьке сафарі» можна на офіційних телеграм-каналах і соціальних сторінках начальника військової адміністрації Дмитра Сергійовича Луніна, голови обласної ради Олександра Юрійовича Біленького і в Фейсбуці на моїй сторінці.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 16, плюс 21 градус, удень від 27 до 32 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 18 до 20 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 30 до 32 градусів тепла.